Друзі, два роки війни і влада, також і опозиція, дивився в лиці Порошенка, взялися за будівництво оборонних споруд. Ну, планують, я так дивлюся, взятися. Два роки війни, а вони планують е, взятися за оборонні споруди. Е, Друзі, ну, це не критика, це от такий факт я наводжу. Е, Ми розуміємо, що взяти Харків росіянам, Київ не вдасться. Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків не вдасться. Чому? Тому що це велетенські е, міста. Але нанести урон і кошмарить нас цим штурмом Києва, Харкова, Дніпропетровська, Одеси вони можуть. Чому можуть? Тому що в них є можливість просуватися по територіях, а, на яких за два роки наша влада не спромоглася зробити жодної більш-менш серйозної фортифікаційної споруди. Розумієте, да? От, е, і ми хочемо е, перемагати чим? Тілами наших бійців, людей, яких будуть ловити і надалі на вулицях і відправляти в окопи, а, в норки, які вони собі будуть викопувати. І ці норки будуть допомагати від чого? Від бомбардування кабами, від дрона, від дронів вони будуть захищати бійців? Ні. Тому ми маємо вимагати і надалі і говорити про це, як я ось зараз говорю, багато блогерів, інших людей в інтернеті висловлюють свою думку. Ми маємо давити цим на владу. Ну, в кінці кінців схаменіться, виділіть кошти і зробіть це. Не робіть уже, ось весна, не потрібно доріжок, доріг на прифронтових територіях, будівництва і ремонту а, будівель на прифронтових територіях. На прифронтових треба робити, заливати все бетоном. Тому що вони ж не зупиняються. Як і яким чином їх зупинити? Тому ми маємо вимагати. І задоволена цим влада, не задоволена, але ми маємо вимагати це.